Друзі, привіт! Зранку отримав замовлення на двадцять п'ять літрів біогумусу мішочок і е, ще потрібно занести в магазин десять коробок хробака. Е, зараз ще не сезон взагалі ні для біогумусу, ні для хробака. Поки що ще холоднувато, але тим не менше е, ось таке відео хочу зробити, скільки я заробив за дві години. Тому не переключайтеся. Ну от, власне, хробака я вже відібрав. Це на десять коробочок за двадцять хвилин я справився. Фасую я його в такі коробочки і несу в магазин. Кошти за біогумус мені мають сьогодні також прийти на картку. Так, будемо фасувати. Е, так, до речі, оце я помало також е, назбирую коробочки, тому що е, раптом хтось подзвонить, з'явиться замовлення, а хробака не буде. Тому я кожен день стараюся фасувати певну кількість хробака, щоб завжди бути готовим. От бачите, перфорація є. Не скажу, що він супер великий, але ну, стараюсь за доступною ціною продавати, щоб було вигідно і магазину, і мені. Отже, фасую я, використовуючи ось такий субстрат. Це перероблений фактично біогумус, але не, не вологий. Якщо буде вологий, то вони погано зберігаються і подохнуть. Запам'ятайте цей важливий момент. Ну от, сьогодні за підсумком це сто шістдесят гривень за хробака я отримав і сто двадцять за двадцятип'ятилітровий мішок біогумусу. Це двісті вісімдесят гривень. Тому ось так. Але за, це фактично за дві години. Буде сезон, буде набагато краще.